Всім привіт, кінтафурики, і сьогодні в нас обзорчик на GOLF 4. Це є моя тачка, я її дуже люблю і чесно, вона мені приносить дуже гарні емоції. І за свою ціну вона, я вважаю, що машина топова. Да, є якісь нюанси, в всіх машинах є нюанси, типу, але як на 2024 рік тачка просто огонь. Я її взяв, в принципі, за фігню, моторчик тут невеликий, моторчик тут 1,4, але бриє, я вам можу сказати, нормально. Хто би що не казав, хтось каже, що до горба там не стягує на п'ятій, типу, блін, на третій, мусиш їхати, ніхіра. Я на ній вилітаю на п'ятій, вона їде. Поставив тут офігенні тапулі 18 радіусу. Чесно, нормально рук приклав до тачки. Багато чого поміняв тут, поворотники. Ну, типу, тачку реально я люблю. В принципі, по салону зробив тут багато чого. Це у нас неонова підсвіточка, там, ну це таке дрібниці. Скоро ще перешию руль, тому що в чехлі він не дуже. Також її малював спереді, тому що були свої нюанси. Ці машини хороші, вони не гниють, машина 98-го року, але ні рижика, просто немає ні одного рижика. Де були рижики, ну, спереду, там де крила, допустимо, бампер, я все обробив, все чотненько зробив, щоб нічого не починалось. Пороги тут ріднесенькі, машина є, в принципі, в ідеальному стані, можна сказати, майже. Ще в планах буду перетягувати стелю, ну, типу дах, чорний глянц, я планую це зробити. Та й, в принципі, поставити ще спойлерок і, в принципі, буде готово. Це є мій проект під назвою «MAGNAT». В принципі, і мене ви дивитесь зараз як магната. Ще в планах, може, зроблю вихлоп чіткий. Ну, типу, машина працює дуже чітко, типу. І, в принципі, я вам зараз покажу, що у нас є тут під капотом. Це у нас простий 1,4. Блять.
Ну, не спорю, є такі нюанси. Просто знімав решіточку і воно трошки, може, не достав. 1.4. Машинка бриє, я не спорю, ну не вистачає її в деяких моментах. Якщо там собі хочеш там до когось наказати, ну, звичайно, що 1.4 він не є прям дуже потужним мотором. Це простий моторчик. В принципі, масло, в принципі, не бере. Типу, все нормально. Я, в принципі, обслуговував тачку, міняв масло. Типу, все по ній чітко. Тачка у мене майже півроку. За цей час я зробив ходову, обслужив мотор, в принципі, всі розходнички поміняв. Але за півроку, типу, ну, більше ніж півроку, майже рік, тачка себе дуже добре проявила, тому що за цей час Макс, ну, там від'їбнуло ручка до бардачка. Ручка до бардачка, все. Типу, тут нічого не відйобувало. Я не спорю, якщо ви візьмете тачку з уложеним мотором, типу, з просадкою, явно ви будете казати, що машина хуйова. Но якщо ви візьмете тачку дійсно з хорошим мотором, вона буде їхати, бля, і буде їхати дуже довго, типу. Німці робили в той час ахуєнні тачки. Типу, зараз тої бляшанки гниють 23-го року, типу, блядь, тачка 98-го і тут ні одного рижика, типу. За ці бабки візьми собі, блядь, ладу, в ладі, блядь, гідропідсилювача не буде, тип. Гідропідсилювача нема в ладі 13-го року, яка коштує плюс-мінус, ну, 3 штуки за таку саму ціну, яку я взяв гольфа. Типу, за свої бабки, якщо ти молодий тип і ти хочеш тачку, бери четверку гольфа, типу, не пожалієш, типу, реально тачка огонь. Або бери ладу, блядь, і мучся там. Так, що ми, пацки, виїжджаємо на драконі, покажемо, як він їде, типу. Туди-сюди, до здорово, зніме того пасажира. Коротше, пацки. Я не спорю, вона жорстка, тому що 18 катки стоять. Але в принципі їздабельно. Типу, 40-й профіль, планую поставити 45-й, ганяти буду 45-м, але це вже слідуючим літом. Сказати. В тачці є все, що треба, типу. Пакет стеклоподйомників, кондюк дує, типу. Якщо сильна жара, собі включив, типу, і не паришся.
Та шашки їбаш, чуєш?
Можемо і шашки, можемо поісполняти.
Давай, давай.
Ви ж знаєте, що ми жорсткі суєтологи, можемо всяке ісполняти.
Та заїдь, коротше, цей на площу центральну.
Оба. Першу. Тако роздупляємо до 2000 оборотів. Газ в пол. Друга, бля. Повороти на 18 катках, тачка входить просто охеренно. Просто дороги тримаються просто, блядь, мертво, просто. Шашки, шашки, шашки.
1,4, ти його собі крутиш, і він тобі їде, блядь, як ти хочеш. Реально. Прикол цього мотору, що треба крутити. Але, в принципі, як ти його крутиш, в тебе і розхід нормальний. Саме круче взяти гольфа на 1,9 турбодизелі, тому що там можна і чіпанути його трошечки, тачка буде рвати. А можна, в принципі, і 1,8 турбо взяти бензин. Він буде набагато краще їхати, ніж дизель. І він буде, чесно, він буде гризти асфальт. Реально. 1,8 турбобензин, якщо ви берете гольфа, ну це вже йде як GTI. Тачка буде реально розривати. 1,4, в принципі, тако, знаєте, я не вважаю, що це дуже класний мотор, не спорю, він особо і не їде. Але, в принципі, такого покрутити до сотки, він, типу, має активно розганяється, в принципі. Когось обігнати, блядь, за нефіг, типу, але все одно не вистачає. Не вистачає того підриву, не вистачає турбіни. Хочеться тачки пошвидше. Але така погода, сонечко. Паркуємося. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Чікс, ручничок. До речі, він не робив щось, як я купив тачку. Я вже це сам полагодив. Все, віконечко закрили, ляп, заглушили тачечку. Все, типу, тачка маленька, по місту ти собі льотаєш. В принципі, любу дирку ти запхаєшся. Типу, я вважаю, що в 24-му році ця тачка має місце. Реально має. Вона і виглядає не по-старомодному, виглядає по-новішому. Так що я думаю, що ця тачка, як для молодого пацана, це самий сок. Все, вирубай.